Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас. двадцять першого квітня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих апостолів Іродіона, Агава, Асинкрита, Руфа, Флегонта, Єрма та інших з ними. Святий апостол Іродіон родом був із Тарсу Кілікійського, родич святого апостола Павла. Служив святим апостолам у всьому, і вони поставили його архієпископом. Він навертав багатьох з елінів до Христової віри. Фарисеї заздрили йому і одного разу обступили його з ідолослужителями і мучили сильно, і як мертвого кинули у крові. Думали, що він уже помер, залишили тіло і пішли далі. Але апостол святий благодаттю Божою живий залишився. Проповідував після того Слово Боже в Римі зі святим Верховним апостолом Петром. Святий апостол Агав був сповнений пророчого дару. Його згадують апостольські діяння так. Зійшлися з Єрусалиму пророки в Антіохію, встав же один із них на ім'я Агав, назнаменував духом голод великий, який мав бути по всій вселенні, що й було при Клавдії Цісарі. І знову в Кесарії Агав святий провістив святому апостолу Павлу страждання, які мали бути йому в Єрусалимі. Проповідував же Христа святий Агав у краях, які йому траплялись, і багатьох навернув до Христа Бога. В посланні до римлян апостол Павло згадує апостола Руфа, який став єпископом у Тивах. Вітайте Руфа, вибраного в Господі. Святий апостол Асинкрит, згадуваний у тому ж посланні до римлян, став єпископом в Іраклії, краю Азійському. Святий апостол Флегонт став єпископом у Маратоні, граді Тракійському, а святий апостол Єрмин був єпископом у Далмації. Усі ж ці апостоли із сімдесяти проповідували благовістя Христове по всій вселенні, приводячи невірних до істинної віри, і по-різному від юдеїв і елінів були замучені. Нехай в цей день Господь благословить усіх нас на добрі справи, наслідуємо святих апостолів, яких сьогодні згадуємо, проповідуємо Христа своїм християнським побожним життям. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.